Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга розпочинає свою ходу. На майданчик такого рівня змагань уперше вийшла вікова група дві тисячі дванадцятого року народження.
Це Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга. Це зараз наймолодша вікова категорія, дві тисячі дванадцятий рік і молодші. Е, ну, ми дуже чекали ці змагання. Е, у нас е, наше місто представлено двома командами, наша школа. Це юнаки дві тисячі дванадцятий рік народження і тринадцятий-чотирнадцятий рік народження. Е, ну, це для них не то, що перші змагання, але, ну, перший офіційний чемпіонат, і це такий, той, такий досвід.
У зональних змаганнях, крім двох закарпатських команд, виступали колективи Мобій Д Ю Ш Бровари дванадцять та Д Ю Ш Віта Агро дванадцять Львів. Господарі в останніх іграх зустрічалися між собою. Саме тоді й остаточно з'ясувалася доля місць у групі. Закарпатці своє завдання виконали.
В принципі, для молодших дітей у нас була ціль більше їх просто награти, щоб вони отримували досвід. А перед командою старшою ставили завдання виграти цей тур. Да, десь вони виконали наші вказівки, десь не виконали, але основне завдання вони зробили. Так, вийшли в наступний раунд, наступний етап. Далі будемо дивитися.
Водночас юні баскетболісти самокритично оцінюють свої виступи. Зокрема, із команди, яка виграла три поєдинки з трьох.
Добре, але ми могли краще.
А що вдавалося, що не вдавалося?
Е, іноді не вдавалося, що наші ігроки не попадали.
А як ти вважаєш, що для того потрібно, щоб грати краще?
Більше забивати, е, більше захищатися.
Не було шапкозакидацького настрою і в стані другої закарпатської команди.
Мені кажеться, що моя команда добре виступила. Ну і нам треба чуть-чуть попрацювати.
А в чому добре, а над чим треба попрацювати?
Ну, треба попрацювати над передачами і проходами. І що добре, це е, що ми добре кидаємо, ну і деколи заходимо в проходи.
Такий зрілий підхід юних баскетболістів дає підстави сподіватися і на їхні успішні матчі в третьому турі. І закарпатці продовжують підготовку до нових офіційних зустрічей.